Вітаю всіх! Розповім вам про новий сайт, який вийшов буквально нещодавно, як тут реєструватися, що потрібно для того, щоб отримати перші гроші, тобто токени. Ці токени відразу з першої секунди будуть вам заробляти прибуток. Що для цього потрібно зробити, що це за сайт. Зараз трошки розповім, зроблю огляд цього сайту, і ми будемо з вами заробляти на цьому сайті потихеньку. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої ролики в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, ділитесь моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах, і незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Посилання на цей сайт буде в описі під цим відео. Переходьте, натискайте і разом зі мною давайте будемо реєструватися і починати заробляти. Так ось, цей сайт, ми бачимо, реєстрація тут досить проста, як і на будь-яких сайтах, нам потрібно вказати діючу адресу електронної пошти, придумати пароль, підтвердити пароль, вирішити капчу, вона тут теж проста, і внизу код запрошувача вказаний буде, потім натискайте «Зареєструватися». Все. Зайшли до свого кабінету, тепер ми бачимо, що тут у нас нуль, нічого не відбувається, секунди йдуть, хвилини йдуть, а гроші ми не заробляємо. Потрібно зробити ще кілька операцій. Давайте разом це зробимо. Багато токенів мемів злітають у десятки тисяч разів. Catly – це новий мем-токен, і зараз найкраща година, щоб утримати його. Не пропустіть catly, як це було з Доги та Шіб. Catly – це консенсусний токен, керований спільнотою, який буде випущено лише тоді, коли розмір спільноти досягне ста тисяч. До випуску, якщо ви вирішите продати, ви можете зробити це на нашій платформі. За ціною ми бачимо ціну і з зворотним викупом, здійсненим нашою командою проекту. Як отримати більше catly безкоштовно до запуску? Щоб швидко розро...
Щоб швидко розширити спільноту, ми запровадили кілька способів заохочення учасників заробляти монети. Airdrop встановлено п'ятсот catly. Ставка три відсотки щоденного винагороди, десять рівнів доходу тут є, нагороди за безкоштовні завдання. До речі, що я хочу відразу відзначити, якщо у вас немає біржі Binance, якщо ви не зареєстровані там, то почати заробляти на цьому сайті вам не вдасться. Цей сайт працює з Binance, тому ми тут відразу побачимо, що потрібно вказати адресу ю ес ді ти мережі беп двадцять саме Binance. Ми бачимо таку сторінку і приступаємо до дій. Внизу зліва є токен, натискаємо на нього, і ось тут вже нам потрібно натиснути на Claim, щоб здійснити операцію для подальшого заробітку на цій платформі. Тобто гроші зароблятимуть за нас. Це, можна сказати, пасивний заробіток, нічого робити не потрібно. Буде далі за нас кап-, капатиме, а для цього потрібно нам зробити деякі операції. Тепер тут ми вказуємо адресу гаманця, про який нам тут говориться, і натискаємо кнопку «Продовжити». І тут нам пишуть, щоб ми перевірили свій Binance. Тобто ви заходите в Binance, шукаєте адресу гаманця ю ес ді ти беп двадцять, копіюєте і сюди вже вставляєте. Потім переходите в Binance, там буквально декілька секунд і вам прийде якась сума, зарахуються якісь копійки. Тут вказано приклад, ми бачимо нуль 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 тисяча двісті тридцять чотири та вставити в цей рядок. Я переходжу в Binance, бачу, що мені прийшло повідомлення, я відкриваю його, і тепер ми пишемо саме ту суму, яка нам прийшла без будь-яких інших букв, тільки цифри вказуємо. Так, я вказала, Відправила. Все, тепер, якщо ви все зробили правильно разом зі мною, то зараз у вас вже буде набігати гроші. Тут ми бачимо, йдуть секунди і збільшується баланс кожного, кожного сек-, кожну секунду. Ці токени ми зароблятимемо, щоб заробити більше. Можна вкладати суму і за рахунок збільшення депозиту ви будете заробляти більше відсотків. Я поки, я поки що цей додаток тестую, але також можна запрошувати нових користувачів. Є реферальна програма, ми запрошуємо користувачів і за їхньою активністю ми отримуємо додатковий дохід. Також є канал в Телеграмі, де все докладно розповідається. Ви можете перейти, перекласти тексти, тобто пости, які тут викладаються, і дізнатися якомога більше про цей проєкт. Наприклад, останній пост випущений про реферальну програму. Давайте трохи дізнаємося про нього. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Я буду рада всіх вас там бачити. Звернення до всіх учасників спільноти. Давайте скористуємося можливістю, щоб запросити більше людей і рости разом. Будемо заробляти і рости разом. Один із членів нашої спільноти поділився своєю історією успіху, просто запросив дев'ятнадцять осіб отримати свій безкоштовний airdrop. Він уже залучив сімсот чотирнадцять нижчестоящих учасників і заробив шістнадцять тисяч триста п'ятдесят токенів catly. І цифри неухильно зростають. Не прогавте цю неймовірну реферальну можливість. Бажаєте знати, як працюють реферальні комісії. І ось тут описується, ви заробляєте комісійні, коли користу-, користувачі, яких ви направляєте, або користувачі, яких вони направляють, десять рівнів є, купують на етапі перепродажу. Тобто ми потрі-, потрібно залучати нових користувачів. Catly все ще знаходиться на ранній стадії, і поки ви вносите свій внесок у співтовариство, ви гарантовано отримуєте суттєвий прибуток. Поділитися перевагами приєднання до нашої спільноти та спостерігайте, як ваші винагороди зростають у геометричній прогресії. Давайте запрошувати, заробляти та будувати разом.